Майже чотириста військовослужбовців Буковини подали документи на отримання статусу учасника бойових дій. Із них лише дванадцять прикордонників вже його одержали. Нагадаємо, статус учасника бойових дій дозволяє учаснику антитерористичної операції отримувати пільги, які відповідають закону про статус ветеранів і їх соціальний захист.
І найбільша проблема виникає у бійців добровольчих батальйонів і в Національній гвардії. Там трошки складніше, бо не ведеться достатньо обліку. В звичайних військових частинах Міністерства оборони і прикордонній службі, і в Службі безпеці там більш чіткий порядок, але найкращі бійці якраз є серед добровольців.
Ті, хто вже здобув статус учасника бойових дій, звернулися, аби отримати пільги до районних та міських управлінь праці і соцзахисту населення Чернівецької області. Також дванадцять сімей загиблих військовослужбовців перебувають на квартирному обліку. І лише одна родина загиблого атовця отримала двокімнатну квартиру вартістю чотириста вісімдесят тисяч гривень. Загалом з обласних, міських та районних бюджетів матеріальну допомогу надано тисяча двісті дев'яносто трьом сім'ям військовослужбовців на суму майже п'ять мільйонів гривень.